Фільм «Рембо. Перша кров» міг вийти на екрани в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році.
Навіщо Бог створив таке чудовисько, як цей Рембо?
Його створив не Бог, я його створив.
Невдовзі після публікації роману в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році кіностудія Columbia Pictures за вказівкою продюсера Лоуренса Турмана викупила права на екранізацію за сімдесят п'ять тисяч доларів. Річарда Брукса було призначено режисером. Брукс витратив рік на проект, досліджуючи його і пишучи так і незавершений сто п'ятнадцятисторінковий сценарій, який мав зробити більший акцент на характері шерифа, а закінчувався вбивством беззбройного Рембо. Брукс не мав актора на роль Рембо, але хотів, щоб Лі Марвін або Берт Ланкастер зіграли шерифа, а Бет Девіс – психіатра, який має справу з Рембо. Однак Брукс не був задоволений сценарієм і не хотів знімати фільм тоді, коли цього хотіла студія «Коламбія», і проект розвалився.